Ви дивитесь телеканал ен те ка та інформаційні підсумки п'ятниці двадцятого червня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. У Коломиї відкрили меморіальну дошку Олександрові Настащуку.
Зараз війна забирає дійсно найкращих.
Три п'ятнадцятидюймові бомбери для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» передали від громади Коломийщини.
Я хочу подякувати всім нашим меценатам.
На Коломийщині росте вісімсотрічний дуб.
І історія про нього, і легенди є.
Про це та інше детальніше у випуску. Третю добу поспіль на Коломийщині шукають зниклого хлопчика. Обстежені тисячі гектарів місцевості, та поки добрих новин немає. Нагадаємо, Кирило загубився у лісі сімнадцятого червня поблизу села Троїця Заболотівської громади. Наразі до пошуково-рятувальних робіт долучилися гірські рятувальники та кінологічні групи з Тернопільщини, Чернівеччини, Львівщини та Хмельниччини, а ще спеціальний авіаційний загін Де Ес Ен Ес України.
Звертайте увагу на всі речі, особливо закинуті будівлі.
Одягнений в рожеву кофту.
Пошуково-рятувальні роботи тривають цілодобово. Обстежено площу біля двох тисяч гектарів, половину з яких це є лісовий масив. Для розширення пошукових робіт залучені підрозділи сусідніх областей. Це є Чернівецька, Хмельницька, Львівська, Тернопільська, а також курсанти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Психологами Де Ес Ен Ес надається психологічна допомога родичам дитини. Всього залучено для пошуково-рятувальних робіт двісті дев'яносто шість чоловік особового складу. Рятувальники роблять все можливе для того, щоб якнайскоріше встановити місце знаходження дитини. І прохання до всіх небайдужих при будь-якій інформації звертатися на лінію сто один до служби порятунку, а також до Національної поліції.
Волонтери, дуже багато дякую за роботу і вночі долучаються.
Вчинив наїзд на велосипедистку та втік. Поліцейські Івано-Франківщини розпочали кримінальне провадження. Автопригода сталася у Матеївецькій територіальній громаді у четвер, дев'ятнадцятого червня. Скоївши наїзд на жінку-велосипедистку, керманич не викликав поліцію та лікарів, а натомість втік з місця аварії. Поліцейські оперативно розшукали правопорушника. За цим фактом розпочато кримінальне провадження.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася близько шістнадцятої години дванадцять хвилин у селі Тростянка Матеївської територіальної громади. Виїздом слідчо-оперативної групи попередньо було з'ясовано, що водій, керуючи невстановленим транспортним засобом, скоїв наїзд на п'ятдесятидев'ятирічну місцеву мешканку та втік з місця події. Остання рухалася на велосипеді по попутному напрямку з автомобілем. В результаті Д Т П постраждалу жінку з отриманими травмами було госпіталізовано до лікувального закладу. Поліцейські оперативно розпочали Розшук водія-втікача. Проведеними заходами, вивчивши записи камер відеоспостереження, поліцейські вже за годину встановили, що наїзд на потерпілу скоїв водій автівки «Мазда». Мешканець Коломийської територіальної громади тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Його та автівку розшукали за місцем проживання. Правопорушник відмовився проходити перевірку на факт вживання алкоголю. На нього поліцейські склали протокол за статтею сто тридцятою Кодексу України про адмінправопорушення. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліцейські Івано-Франківщини наголошують усім водіям неухильно дотримуватися правил дорожнього руху та у жодному випадку не сідайте за кермо на підпитку, адже наслідки можуть бути трагічними. У разі вчинення Д Т П не залишайте місця події, адже вчасно надана домедична допомога та вчасне повідомлення медиків можуть рятувати життя людини.
Вшанували пам'ять героя. У Коломиї відкрили меморіальну дошку Олександрові Настащуку. Встановили таблицю на фасаді третьої філії ліцею номер чотири. Саме у цій школі навчався Олександр. Він добровільно став на захист України. На жаль, загинув у День Соборності двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Йому назавжди двадцять років. Олександр Настащук народився другого грудня в селі Воскресінці біля Коломиї у родині військовослужбовців. Змалку захоплювався спортом, проявив хист до вивчення іноземних мов. Олександр навчався в Коломийській третій школі, сьогодні це філія ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка. Опісля школи вступив на спеціальність фізична культура Прикарпатського національного університету, пригадує мама хлопця Наталія Настащук. Сашко зростав допитливим і чуйним хлопцем, справжнім борцем за справедливість.
Він підтримував завжди всіх, він ніколи не відмовляв нікому. Прагнув справедливості і дуже обурювався, коли бачив несправедливість і питав, чому, мам, чому так, чому в цьому життю так.
Пані Наталія продовжує, їхня родина військовослужбовців із дві тисячі чотирнадцятого року знають, що таке війна. Юний Олександр, коли почув про повномасштабне вторгнення росіян, не міг стояти осторонь і записався добровольцем.
Коли він пішов служити, йому виповнилось лише вісімнадцять. Він пішов, каже, мам, ти лишаєшся вдома, бо я військовослужбовцем була і всіх нас рванув долг піти захищати. Захищати оце маленьке наше, всіх діточок, бо ми знаємо, що таке війна, ми бачили на Сході під час АТО, і ми не хотіли цього вдома. Він сидів, сидів і ввечері вже повернувся, сказав, мам, я записався, на воєнкоматі мене не взяли, бо я малий, але мене взяли якесь Т Р О.
Сім'я Настащуків також стала на захист країни. Пані Наталія із сином бували на одному напрямку. Вона каже, за кілька місяців її маленький і рідний Сашко став мужнім воїном.
Як дитина виросла на очах з вісімнадцятирічного хлопчика, Три місяці його повністю змінили. А коли він, ми попали разом на Гуляйполе, і я подивилась, наскільки він став чоловіком в дев'ятнадцять, наскільки він відповідально ставився до своєї служби, і саме цікаво, воно йому подобалось, воно йому страшно подобалось. Він знайшов себе. Він хотів, щоб ми приїхали, бо він навчання ще не закінчив. Хотів закінчити навчання і піти на військову кафедру, щоб повернутися в армію офіцером. Він казав, мінімум майор. Мама, я стану героєм України обов'язково. І він для цього робив все. У нас в батальйоні всі знали, що Саша, зачистити окопи, Саша піде. Підкинути якусь під окопи противника, якусь міну або гранату, або розтяжку, піде Саша з Льошею. Ну, в нього напарник такий, слава Богу, Льоша живий, дай Боже, щоб жив. Бо вони були, вони стали як рідні брати.
Олександр Настащук був молодшим сержантом, командиром другого інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу сімдесят п'ятого окремого батальйону територіальної оборони. На жаль, загинув у Запорізькій області внаслідок скиду ворожого боєприпасу із дрона.
Кажуть, зараз війна забирає дійсно найкращих. Кожна мама скаже, моя дитина була найчудовіша. Але за Сашу не лише я так кажу, всі його друзі, подружки, родичі, всі, всі за нього так скажуть, що він був дійсно самий чудовий. А таких чудових у нас є багато.
Тепер на фасаді рідного навчального закладу Олександра Настащука встановлюють меморіальну таблицю як пам'ять про випускника школи. Це буде згадка наступним поколінням про наших героїв, переконана дівчина Сашка Уляна.
Саша був дуже доброю людиною, дуже світлою. Він завжди мені допомагав. Він був моїм радником в першу чергу. Він мені допомагав. Це для мене дуже болісна втрата. Просто світла, гарна людина.
А ще Олександр був дуже товариським, завжди подавав руку допомоги, пригадує його товариш Денис.
Олександр був дуже чуйний, дуже хороший друг. Я з ним дружив приблизно п'ять років. Завжди радий допомогти.
За сумлінне виконання бойових завдань та героїзм на полі бою Олександр Настащук нагороджений почесними нагрудними знаками «Золотий хрест» та за оборону України й іншими відзнаками. Олександрові Настащуку назавжди двадцять. Три п'ятнадцятидюймові бомбери для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» передали від громади Коломийщини. Це перша допомога у межах третього районного благодійного аукціону на підтримку Збройних сил України, який відбувся наприкінці травня. Більше в сюжеті.
Всі три дрони виготовили волонтери фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Керівник організації Олександр Тарасюк каже, саме у таких бомберах зараз є чи не найбільша потреба.
Замисел Технічна розробка – це ідея десятої гірсько-штурмової бригади. Ми фактично виконали технічну роботу, внесли трошки своїх знань, помножили на те, що вже здобуто було в бригаді, і вийшло те, що вийшло п'ятнадцятидюймові три бомбера для особливих завдань з певними технічними особливостями, скажімо так.
Особлива гордість – дрон «Рейзор», який не боїться ворожих ребів. До слова, це одна із крайніх успішних розробок інженерів бригади «Едельвейс», додає Олександр Тарасюк. До слова, волонтер брав участь у тестуванні цього безпілотника в умовах бойових дій.
Обтикано ребом було як, як їжаками, а воно прилетіло і скільки там, з першого, да, зайшло, з першого в лунку, причому там дистанція бомбардування було двадцять метрів, вони там дуже здивовані були. Ідея, технічна розробка, фактично підведення цього проекту до реалізації – це військовослужбовець десятої окремої гірсько-штурмової бригади, діючий військовослужбовець, який призваний був у двадцять другому році, людина з надзвичайно високою мотивацією, яка служить і не намірена покидати Збройні Сили України.
На третьому районному благодійному аукціоні на підтримку З С У зібрали один мільйон сімсот двадцять тисяч гривень. Тож на цих безпілотниках вартістю понад триста тисяч гривень допомога десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» не зупиниться, зазначає начальник Коломийської районної військової адміністрації, ініціатор аукціону Любомир Глушков.
На жаль, війна не зупиняється, і наш кожного є обов'язок далі підтримувати наших воїнів, наші Збройні Сили України. Хочу подякувати всім нашим меценатам, хто прийшов на аукціон, хто долучився, хто підтримав. І сьогодні ми бачимо практичний результат, що вже перші дрони їдуть безпосередньо у зону бойових дій.
Це дуже важлива підтримка, тому що дані дрони дуже потрібні для наших хлопців, які ведуть бойові дії на сході нашої держави. Відповідно, такого типу дрони краще допоможуть нашій бригаді нищити ворога. Дякуємо всім за надану допомогу і, відповідно, надані дрони.
вісімсотрічний дуб росте на Коломийщині. Дерево у Рудниках – одне з найдавніших на Прикарпатті. Які моторошні легенди про нього розповідають місцеві та чому його називають дубом Яноти, розкажемо у сюжеті.
Коли вперше дивишся на Рудниківський дуб, масштаби вражають. На жаль, ані фото, ані відео не можуть передати його розмірів, але повірте, він величезний. Росте в урочищі Дубки, що у Рудниках Заболотівської територіальної громади Коломийського району.
Взагалі таких дубів є п'ять в Івано-Франківській області, найстарше дев'ятсот років, нашому вісімсот. Чому саме вісімсот років? Тому що вчені ботаніки, біологи доводять це тим, що вимірюють об'єм дуба і таким чином лічать, скільки йому років. Наш має в об'ємі шість метрів тридцять вісім сантиметрів.
У Рудниках дуже пишаються зеленим велетнем, ба більше його зображення є на прапорі і гербі села.
Окрім дуба, там ще й риба.
Річка Рибниця, сама назва говорить про себе, що в ній водиться багато риби. Дуб є символом нашого села, є історія про нього, і легенди є.
Звідки це дерево у Рудниках, хто його посадив? Однозначної відповіді немає, лише легенди. Руслана Атаманюк, заступниця директора тутешньої школи, каже, місцеві переповідають багато історій про це дерево. Одна із легенд страшна і моторошна, наче на цьому місці мати вдва вбила свою дитину через те, що донька була дуже красивою і подобалась чоловікам більше як мама.
І дуже не подобалося це матері. І вона придумала такий дуже жорстокий план вбити свою дочку. Вони вивели її на узлісся, викопали яму, вбили і вкинули її туди. Але коли закидали яму землею, в ту яму скотився жолудь. Ріс він дуже швидко. І всіх це дивувало. І саму ж матір, бо вона подумала собі, що це видасть і той страшний злочин, який вона зробила. Взяли вони сокиру, пішли надвечір до дуба, і коли вдарив у дуб сокирою, з неї хлинула людська кров. І вони померли на місці. І з того часу ніхто цей дуб не може ні зрубати, ні спалити, тому що всі бояться, що на них впаде кара невинно вбитої душі дівчини. Ця легенда передавалася з уст в уста. Мені її розповів колишній вчитель нашого ліцею Микола Абрам'юк. Колись, напевно, так бувало.
Офіційно це дерево зареєстрували як ботанічну пам'ятку природи місцевого значення у дві тисячі одинадцятому році. Він називається дуб Яноти.
Ця табличка, яку ви бачите позаду, ботанічний пам'ятник природи дуб Яноти, це неспроста. У дві тисячі одинадцятому році саме таку назву він отримав, і назва походить від прізвища журналіста. Це Євген Янота. І от, власне, його прізвищем найменований дуб – дуб Яноти.
До слова, саме від вісімсотрічного дуба Яноти починається піший маршрут до Криївки, яку нещодавно відновила, а ще поруч дерева велетня відбуваються кінні змагання. Про це розкажемо у наступних випусках новин. З Рудників Заболотівської територіальної громади Коломийського району Марина Максимів, Андрій Гаращук, Сергій Угрин, Події ен те ка.
Для зе ес у організація «Бджілки України» у Франції провела благодійний культурний день на підтримку України. Готували смачний борщ за старовинним рецептом, продавали сувеніри ручної роботи, співали та грали народні пісні. Усе для того, щоб зібрати кошти на авто та дрон для захисників України.
Щирі вітання, дорогі українці!
Наша асоціація «Бджілки України у Франції» кожного дня допомагає Україні та тим, хто найбільше цього потребує.
Чимало наших краян, які проживають за кордоном, не забувають про рідну Україну та всіма зусиллями допомагають нашим Збройним силам України. Вони проводять благодійні вечори, акції, збори – усе для того, щоб зібрати кошти і придбати найнеобхідніше для захисників України від московитів. Бджілки України у Франції об'єдналися заради цієї спільної мети.
Ми проводимо благодійні заходи Для того, щоб українці гуртувались, об'єднувались, тому що в єдності наша сила. І для підтримки наших Збройних сил України. Ми стараємося підтримати та допомогти не тільки морально, але й матеріально. З таких заходів, де ми збираємо кошти, ми закупляємо автівки, дрони та все, що необхідно для наших захисників.
Бджілки України у Франції запросили і українців, і французів на благодійний культурний день нашої країни. Тут вони показали наші цікаві, унікальні традиції, приготували смачний борщ, пампушки, а ще продавали власноруч виготовлені сувеніри.
Всі речі, що у нас є, передаються з України. Ми тут їх продаємо, деколи на аукціонах, деколи просто за донат, і передаємо все в Україну. Ми співпрацюємо з багатьма українськими організаціями. В більшості це Західна Україна, Івано-Франківськ, Коломия, Надвірна, Верховина, Косів, Чигирин. Дівчатка дуже молодці. З ними найбільше і найдовше.
Такі заходи мають на меті зберігати українську культуру, традиції, передавати дух, бо в дусі наша єдність, і допомагати щодня нашій Україні.
Збір коштів на дрони та авто для зе ес у триває. Бджілки України у Франції обіцяють і далі бути невтомними і робити усе разом з іншими українцями, щоб наблизити нашу перемогу.
Дорогі друзі, шановні українці, дякуємо організаторам і всім, хто взяли участь в благодійних акціях. І один з них відбувся сьогодні. Дякуємо, хто був присутній, хто долучився фінансово, хто долучився виконанням українських пісень, хто різна участь завжди вітається. І так само Українська православна церква завжди своїм народом, своїми громадянами. Вперед до перемоги! Слава Україні!
Коломийка повертається. Востаннє цей фестиваль відбувався у дві тисячі вісімнадцятому році, а вже двадцять другого червня у Воскресінцях відвідувачі зможуть відчути живу традицію. Поблизу тамтешнього будинку культури виступатимуть фольклорно-етнографічні колективи та військовий оркестр «Едельвейс». Відбуватимуться майстер-класи, обрядові дійства. Організатори підготували розваги для дітей, а також відвідувачі фестивалю «Коломийка» зможуть спробувати автентичні страви нашого регіону.
двадцять другого червня відбудеться фестиваль «Коломийка», який востаннє відбувся в дві тисячі вісімнадцятому році. Найперше – це популяризація нематеріальної культурної спадщини, бо ми розуміємо, що колективи, які працюють за напрямком фольклору, повинні розвиватися і Популяризувати ті надбання, які передані їм попередніми поколіннями. У нас більше сімнадцяти фольклорних колективів в нашій громаді. Також це будуть гості з різних куточків нашої області. Наш оркестр «Трембіта», він буде мати свій концерт як родзинка цього фестивалю. Ми маємо і майстрів, які пов'язані із ткацтвом, і з гончарством. Також сподіваємося, що до нас доєднається і наш кушнір Михайло Вінтонюк. Також на фестивалі будуть автентичні страви, які будуть готувати працівники культури. Навіть та ж підпалка в кожному селі має е, свою формулу приготування. Тому буде що і поїсти, і відпочити, і поринути в наші традиції, які є притаманні, власне, Покуттю. Найважливіше – це те, що поруч з нами наші едельвейси, які теж мають чим потішити наших гостей. Тому приїжджайте. Воскресінці, двадцять другого червня з дванадцятої години. Локація біля будинку культури. Запрошуємо всіх прийти до нас, приїхати, поринути в світ традицій. Плекаємо своє, бо це наша ідентичність.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті. Адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук, а уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!